Зазвичай на огляди я замовляю якісь бюджетні або середньобюджетні смартфони. Проте цього разу я вирішив замовити щось більш серйозне. Апарат не дешевий, але з цікавою функцією. Це Ulefone Armor 27T Pro. На самому старті продажів такий телефон коштував близько $300. А разом з вами давайте розберемось, чи вартує цей смартфон таких коштів. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. І перед тим як продовжити, я хотів би попросити вас підписатись на мій канал, тому що багато хто з вас давно дивляться мої відео, але все ще не підписаний. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете розвитку мого каналу і українського контенту в цілому. По традиції розпочинаю відео з розпаковки. Ulefone Armor 27T Pro приходить у великій яскравій коробці. В офіційну комплектацію входить кабель для зарядки USB Type-C, блок живлення на 33 Вт, інструкція, голка для сім-карт і ремінець на руку. В цілому, як на мене, комплектація достатня. По дизайну це типовий представник захищених смартфонів. Тут метал, гума і пластик. Мені дуже подобається, що в руці, навіть у такій невеликій, як моя, телефон лежить дуже зручно, тому що він реально не широкий. Він хоч і здоровий, хоч і важкий, але він реально компактний ось тут для хвату рукою. Вага, до речі, цілих 440 грамів. Товщина 18,5 мм. У продажі існує тільки один колір, і це ось такий чорний з металевими вставками. Все, більше ніяких кольорів не існує. Телефон офіційно отримав захист IP68 і IP69K. Це означає, що телефон не боїться бруду, пилу, телефон не боїться занурень під воду, з ним можна плавати, пірнати і знімати під водою. До речі, напишіть у коментарях під цим відео, як вам такий дизайн цього смартфону. На задній частині розмістився блок з камерами, датчиками і сенсорами і спалахом. Також тут є додаткові мікрофони і знизу гачок для ремінця. Зверху під заглушкою роз'єм для навушників 3,5 мм і інфрачервоний датчик. Ось це я так і не зрозумів для чого, я думав, що це додатковий динамік, але ні. На правій грані кнопки гучності і кнопка живлення з вбудованим сканером відбитків пальців. Знизу основний динамік, розмовний мікрофон і роз'єм для зарядки Type-C. На правій грані слот під сім-карти, додаткова кнопка, яку можна програмувати, і ось такі магнітні контакти, які називаються U-Smart Connector. Сюди можна кріпити додаткові аксесуари. Наприклад, гнучка камера, яка може пролізти у дуже вузькі закутки. Діагональ екрану у смартфона 6,78 дюймів. Це IPS Full HD+ матриця 2460 на 1080 пікселів. До речі, дисплей цей покритий захисним склом Gorilla Glass Victus. Ну і звісно ж, частота оновлення тут підвищена 120 Гц. У налаштуваннях можна змінювати частоту оновлення 60, 90 або 120 Гц. А ось так екран виглядає під різними кутами погляду.
Не ідеальний, звісно, але виглядає досить достойно. У дисплеї класна яскравість, досить насичені кольори, відгук сенсора тут також на висоті, а мультитач одночасно підтримує до 10 торкань. На верхній частині екрану врізана фронтальна камера, над камерою розмовний динамік, датчики і індикатор оповіщень тут також є. Ну а рамки по периметру і підборіддя тут очікувано великі, як і в усіх захищених смартфонах. Ну а тепер найголовніша фішка цього смартфона, через яку, судячи з усього, на нього така висока ціна. Це тепловізор прямо у смартфоні. Цей тепловізор називається FLIR, у нього є окремий застосунок на робочому столі, і він дуже класно показує різницю температур у реальному часі. Ось дивіться, наприклад, я на стіл прикладаю руку, на холодному столі трохи її тримаю, стіл трохи нагрівається, і я прибираю руку, і дивіться, прикольно. Тут є різні режими, можна навіть прямий ефір на Ютубі вести. Є купа різних налаштувань для тих, хто в цьому розуміється. Є ось іще такі режими різні. Я навіть не очікував, що цей тепловізор буде настільки точно і круто все показувати в реальному часі. І в галереї можна навіть міняти різні режими, або тепловізор, або звичайне фото. До недавнього моменту я просто був впевнений, що такі телефони будуть круто допомагати військовим на фронті. Але останнім часом я почав помічати коментарі, що для військових такі телефони небезпечні. З одного боку так, тут є тепловізор, а з іншого боку тут є сім-карта, тут є різні частоти, які можна зловити ворогом і так далі. Тому такий телефон може стати просто приманкою для ворога. До недавніх пір я цього не знав, і якщо мене дивляться військові або люди, які в цьому розбираються, будь ласка, напишіть у коментарях, чи це правда, чи правда такі телефони небезпечні для фронту і цей тепловізор нічим не допоможе військовим. Мені реально цікаво розібратись. Проте є ще методи застосування такого тепловізору у житті. Наприклад, при будівництві десь на підприємствах. Один з прикладів: у вас є тепла підлога і якась секція у вас перестала працювати. За допомогою цього смартфону можна, не розбираючи підлогу, просвітити і подивитись, де не працює ця секція. Ну а ваші варіанти застосування такого тепловізора в житті я чекаю у коментарях. Серцем смартфона став восьмиядерний процесор Dimensity 6300. Чесно кажучи, по потужності це той самий Helio G99, але з підтримкою 5G. Навіть у деяких випадках Helio G99 показує себе краще, тому флагманом цей телефон назвати ніяк не можна. В Antutu Benchmark Ulefone Armor 27T Pro набирає 456 441 бал. В ігровому процесі смартфон показує себе не супер класно, але в деякі популярні ігри все ж на ньому можна зіграти. Наприклад, у гру Genshin Impact тут можна пограти на низьких налаштуваннях графіки. А от у ігри Світ танків, Асфальт або PUBG Mobile тут можна зіграти на середніх налаштуваннях графіки. Пограти в ігри можна, але, чесно кажучи, телефон трохи заважкий, щоб його постійно тримати у руках. Динамік тут один, звук не стерео, але в принципі по гучності і по якості досить таки непогано. Також на смартфоні є чіп NFC. Телефон сертифіковано в Google, Можна прив'язати свою карту до Google Pay і розплачуватись на касі. Ще одна сильна сторона цього смартфону – це батарея. Вона вбудована на 10 600 мАгод. У батареї дуже класна оптимізація, все дуже чудово працює. Телефон підтримує швидку зарядку до 33 Вт і бездротову зарядку до 30 Вт. В цілому батарея мені дуже сподобалась, як вона себе поводить, і в середньому 3 дні телефон буде працювати від одного заряду. А при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості за одну годину смартфон втрачає в середньому 4% своєї батареї. Ще однією цікавою фішкою у смартфона є зворотня бездротова зарядка. Тобто без дротів можна від цього смартфону заряджати інші пристрої, які також підтримують бездротову зарядку. Ця зарядка всього 5 ватна, але в деяких випадках вона зможе вам допомогти. Сканер відбитків пальців вбудований у кнопку живлення і працює досить непогано. Прикладаємо палець, і телефон розблокувався. Основної пам'яті у телефона цілих 256 ГБ, плюс 12 ГБ оперативки. І ще на 12 ГБ можна розширити оперативку віртуально. За роботу софту на смартфоні відповідає свіжий 14-й Android. Тут буде трохи візуально змінений лаунчер, і з моменту розпаковки вже прилітало одне оновлення на телефон. Це міжнародна версія телефона, яка буде працювати з усіма операторами в нашій країні. Тут є всі Google застосунки з коробки, включаючи Play Market, є всі мови, включаючи англійську і українську. Українська тут офіційна, але переклад буде трохи неповний. Це не буде заважати роботі зі смартфоном, але все ж таки в налаштуваннях є деякі пункти меню, які просто не перекладені, тому що це не оригінальні пункти меню від Google, а сама компанія Ulefone їх сюди додала. Так як тут є інфрачервоний датчик, то звісно ж тут є і застосунок управління пультом. Працює він звичайно по принципу, як у смартфонів Xiaomi. На телефоні також є FM-радіо, яке працює без навушників. Також тут є ось такі оповіщення, як у айфонів. Оптимізація в цілому мені дуже сподобалась, все класно літає, нічого не глючить, нічого не підвисає. Також з коробки тут є застосунок теми і можна змінити будь-яку тему, яка вам тільки подобається. До речі, на смартфоні дуже класний GPS-навігатор, просто нереально крутий. Навіть у квартирі з супутником він дуже класно з'єднується. Сенсор наближення тут працює швидко і коректно. Сенсор освітлення тут також працює класно. Головна камера у смартфона на 50 мегапікселів від компанії Samsung. Фронталка тут також від Samsung на 32 мегапікселі. І є ще камера нічного бачення на 64 мегапікселі. Камера мені тут в цілому сподобалась, звісно, вона не тягне на 300 баксів, але в цілому досить непогана хороша камера. Чудовий портретний режим, відео телефон вміє писати у якості 2К при 30 FPS, є стабілізація при зйомці відео. А зараз пропоную вам подивитись приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон.
А тепер час підбивати підсумки. Ulefone Armor 27T Pro не флагман, не ігровий, не дешевий. Проте ніхто й не казав, що така модель буде для масового користування. Як на мене, це більш така нішова модель. Бо для тих, кому необхідний тепловізор у смартфоні, цей апарат буде чудовим варіантом. Якщо просто обирати якийсь захищений телефон для звичайного користування, то це не буде доречною покупкою. В цілому ж тут непоганий дизайн, хороший екран, хороша камера, є чіп NFC, є тепловізор, є багато пам'яті, класна батарея, захист від води та пилу, тому обирати тільки вам. Напишіть у коментарях, як вам така модель і чи купили б ви її для себе. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. Ну а на цьому все. Це був канал Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Це був смартфон Ulefone Armor 27T Pro. Дякую, що були зі мною. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. До нових зустрічей, бережіть себе, не хворійте. Побачимось.